Нарешті прийшов час стати на захист демократії в Україні і відповісти, чому і хто організував переслідування на міжнародний волонтерський рух «АЛЛАТРА». Така собі правозахисниця, дуже відома дог-хантерша. Якщо ви не знаєте, що це таке, я теж нещодавно дізналась, вона прославилась знущанням і жорстоким вбивством собак. І тепер свої садистські схильності вона виміщує на людях. Ірина Кременовська. Але це ще не все. Саме головне, як стало відомо з нещодавньої статті, про неї порушили кримінальну справу – розпалювання міжрелігійної ворожнечі. І тримайтесь, шок-контент. Виявляється, Ірина Кременовська працює на ворога. Виявилося, що вона агент російської секти РАЦИРС та справжній ворог всередині України. Так і відбувається прихований вплив і дія на нашу країну. Через таких мерзотників, які впроваджуються у владні структури нашої країни. Саме вона ініціювала всі кримінальні справи проти волонтерського руху «АЛЛАТРА», скориставшись важким часом у нашій країні, початком війни у дві тисячі двадцять другому році. Саме цікаве, що виявився тісний зв'язок Кременовської з російською організацією РАЦИРС, яку очолює такий собі професор Дворкін. Ви можете спитати, а чим займається цей Дворкін в РАЦИРС? Він ганяє нібито секти, і причому він це робить дуже жорстоко. І людей як собак виловлюють і катують до смерті. І коли я це кажу, я не перебільшую, це факт. А хочете дізнатись саме цікаве, кого вони вважають сектами? Ну, це зрозуміло. Тих, хто не ходить до їх храму Божого. Так ось, сама головна секта на їх шляху – це Україна. Вони це прямо так і говорять, що Україна – це секта.
Сейчас Господь, любя, любя Украину, наказывает ее.
Без молитвы пакет градов не снаряжать.
То, что мы видим сейчас, это война, прежде всего, духовная. Потому что Антихрист идет на Русь святую, на православие.
Так що, пані Ірина Кременовська, я вважаю, що це тільки початок, і наше С Б У витягне з вас все, що ви за стільки років напрацювали зі своїми товаришами, сектоборцями. Та ви ще не сама в Україні діяли, у вас є ще свій кружок по інтересам, як стало відомо. Це вже схоже на держзраду. Коли демократичні процеси в державі контролюються до цих пір, на жаль, зовнішніми силами, особливо з Росії, через таких зрадників, то за що наші хлопці гинуть на фронті?